Каже, брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Ісус відповідає Петрові, який переживає, говорить від імені всіх апостолів, всіх учнів, що нам буде за те, що ми пішли за тобою? Цікаве це запитання. Ісус дає таку ґрунтовну, глибоку відповідь, що, напевно, що багато всього отримають в майбутньому житті і вже тут, в 100 разів більше всього того, що... Але якщо подумаємо по-людськи, то можемо теж помилятися. Можливо, як на початку помилився апостол Петро. Тому що, можливо, і апостоли, так ми знаємо, багато разів про це говоримо, що теж якось мали якийсь інтерес спочатку такий людський, що буду мати, бо я ж все втрачаю. Так в нашому житті можна часто складаємо обіти, обітниці, кажемо вбогості, послуху, чистоти, але коли починаємо жити в монашому житті, коли монахи починають жити, то теж людський фактор теж дуже є важливий. Людські зранення, людська історія, різні амбіції, різні думки, хтось більше інтелектуальний, хтось більш практичніший в праці, хтось більше любить бути з людьми, хтось більше любить бути сам з собою в цій, так, наєдині з Богом. І, власне, святий Бенедикт, він такий є добрим прикладом, є отцем Західної церкви католицької, західного монашества, фундатором, засновником. З молодих літ, будучи ще молодим хлопцем з заможної родини, одні кажуть з регіону Нурсії, другі кажуть, що з самого містечка Нурсії. Народився він, ми чули, на кінці V століття. Це молодий хлопець, який завжди був побожний, в добрій родині, його відправили навчатись до Риму, вивчав право, філософію, риторику, отже, мав добру формацію. Але коли побачив, як тогочасні студенти свого часу, його колеги по студіях, як вони вели аморальний спосіб життя, то не міг цього витримати. І побачив, що це все є на марноти, ці всі знання, багато десь чогось так добувати, все життя, вчитися, але не хотів втратити душу, не хотів втратити душу. І, власне, коли повернувся, мав з собою цю можна сказати, няню, яка завжди була з ним в його молодих роках і в дитинстві, яка дуже дбала за нього, бачили, що його добре серце. І він вирішив, вже навіть перше чудо сталося за його молодості, і він вирішив, що не хотів цієї слави, всі люди на нього звертали увагу, що він якийсь особливий. Він вирішив вночі просто втікти і залишити цю няню, яка так йому догоджала, залишити тих людей, залишити ці багатства, які він мав, залишити всі ці речі і просто піти в місцевість, гірська місцевість, там, де був якийсь водоспад, в Суб'яко, вирішив там жити самотнім монашим життям, тільки він і Бог. Але вже в короткому часі він знайшовся там, що люди почали приходити і хотіли з ним бути, інші хотіли бути теж монахами. І з того часу він перейшов в Монте-Кассіно, побачив, що збираються чисельно люди, він там написав це право, написав правила монаші. На підставі цих монаших правил потім надихнуло багато різних монаших згромаджень, різних орденів, надихнулися в Західній церкві цими правилами, була ора et labora, молитва і праця. Святий Бенедикт, він присвячував багато часу молитві. І на початку тих правил монаших було написано: нічого не ставити наперед, тільки Бога. В його житті перше був Бог, а потім були всі остальні речі. Якби ми так в нашому житті могли прийти до такого розуміння, що не так, щоб інші речі не були важливі, але все життя святого Бенедикта було присвячене тому, щоб допомогти собі і всім, так, щоб центром життя був Ісус Христос, щоб все крутилося навкруг Ісуса Христа. А коли ми чули Євангеліє, апостол Петро запитався, то це є те людське деколи, коли ми би хотіли, щоб все крутилося навколо нас. І отже, коли поміняємо цю перспективу, що не все навколо нас, але ми навколо Ісуса, тоді, напевно, це є ця дорога святості. І теж дуже важливо було в житті святого Бенедикта, про це говорить папа, святий папа Григорій, він був дуже великим прихильником і багато написав, багато розповідав, захоплювався життям святого Бенедикта. Він казав, що Святий Бенедикт, він вмів жити з собою. Що це означає? Що не був розпорошений. Ми деколи живемо в житті як метелики, з одної квітки на іншу, в нас багато різних думок, багато різних планів, багато різних цінностей, і не можемо до кінця зорієнтуватися, і ми є такі розпорошені. І, власне, що допомагало святому Бенедикту? Молитва. Центр його життя Ісус Христос, для того, щоб це так було завжди, багато молитви і праці. Бути зайнятому, не сидіти, не знати, що робити з собою. 12 монастирів заснував. І знаємо, що вся історія нашої Європи завдячує культурою, архітектурою, наукою, в сільському господарстві, в розвитку. Коли були монахи, навколо них будувалися села, монахи вчили працювати на землі, вчили працювати з тваринами, монахи вчили читати грамоти. Отже, цей розвиток, який мала Європа сучасна, яка має, є на підставі християнства, на підставі монаших орденів, які розвивали цю Європу. І зараз так шкода, коли є так багато зневаги або критики, коли не пам'ятається, не знається справжньої історії Європи, коли вважається, що всі ці речі застарілі, не потрібні. А яка міцна була Європа, які цінності, які християнські цінності, скільки святих з різних країн повиходили з цієї Європи. І отже, брати і сестри, молімося, щоб центром нашого життя був Ісус Христос. Амінь.